Не так просто давалося рішення про реконструкцію системи опалення в цій школі. Оскільки школа ну, трішечки віддалена від центру, і її приєднати до централізованого опалення складно, а на такий об'єкт потрібна локальна котельня, то спочатку була така думка зробити звичайну газову котельню.
Впровадження цієї системи школа опалювалась від котельні, яка розміщена за 400 метрів від школи. Котельня була розрахована ще на ряд промислових об'єктів, тобто досить потужна котельня. Враховуючи, що вона опалювала тільки одну цю школу, вона працювала з малим навантаженням і, відповідно, з низьким коефіцієнтом корисної дії. Другий момент – протяжність теплових мереж від котельні до школи становив порядка 400 метрів. Мережі також були в дуже занедбаному стані. І третій момент – відсутність підводів газу до школи. Тобто теж була необхідність тягнути газ до школи, це було проблемно. Тому саме було знайдено таке рішення, яке якраз повністю відповідає сучасним тенденціям енергозбереження і енергоефективності.
І тоді, коли приймалося рішення, я виходив, власне, із того, що має бути за рік, за два чи за п'ять у нас. І перспектива дуже проста. Газ буде надзвичайно дорогим, і опалювати ним зможуть тільки надзвичайно багаті люди.
Переважно ми впроваджували ці системи опалення в сільських закладах, тому що раніше не було такої проблеми з газом і в нас не було, як говориться, проблем і не було замовлень з міста. Ця школа в Луцьку, вона є у нас перша міська школа і по таких розмірах найбільша. І виходить, що ця школа навіть трохи відрізняється від інших систем опалення, які ми впроваджували до цього часу, тому що ми тут задіяли резервні зовнішні мережі.
Нагрівання відбувається в нічний час, коли тут немає учнів, а вдень елементи віддають уже тепло, ну, працюють в режимі звичайної печі, яка віддає тепло.